Приходить людина, видаємо талончик на прийом або на видачу біометричних документів. Далі людина чекає в холі своєї черги. Потім заходить в відповідний зал. Талона, який напрямок, і оператор ще виступає. Прийом на біометричні документи і видача.
Десять років промайнуло як один день. По-друге, закон України про адміністративні послуги визначив, що ж таке адміністративні послуги, надав, що таке, що таке адміністративна послуга, що таке суб'єкт надання адміністративних послуг, що таке суб'єкт звернень, що таке адміністратор, що таке центр надання адміністративних послуг. Ну, за ці десять років, якщо говорити, що ми, до речі, ЦНАП міста Суми був створений ще до прийняття закону про адміністративні послуги третього травня дві тисячі дванадцятого року. За ці десять років, якщо говорити про те, що ми починали із тринадцяти працівників, то на сьогоднішній день в Центрі надання адміністративних послуг, тільки в Центрі надання адміністративних послуг в структурному підрозділі виконавчого комітету працює вже дев'яносто дев'ять працівників. Крім того, у нас є залучені працівники з інших структурних підрозділів виконавчого комітету і з інших комунальних установ, і з територіальних підрозділів центральних виконавчих органів влади. На сьогоднішній день в центрі можна отримати безоплатну правову допомогу. Це в, в період військового стану, до речі, до нас звернувся керівник безоплатної правової допомоги, і ми вирішили, що для громадян в цей час ця послуга теж необхідна. У нас працює представник комунального підприємства «Міськводоканал», у нас працює представник розрахункового центру нашого безпосередньо, які опікуються теж наданням адміністративних послуг. У нас працює представник пенсійного фонду, у нас працює представник департаменту соціального захисту населення. Це крім наших адміністраторів, які надають адміністративні послуги. Якщо говорити про десять років, то з вісімдесяти семи адміністративних послуг ми виросли до чотириста дев'яноста восьми.
За цей період були внесені зміни в Закон України про адміністративні послуги. Була проведена велика децентралізація, тобто делеговані повноваження були надані органам місцевого самоврядування, в тому числі по реєстрації місця проживання, по реєстрації бізнесу, по реєстрації нерухомого майна. Крім того, був прийнятий безпосередньо перед початком військових дій був прийнятий закон України, в який внесено зміни і по децентралізації послуги, по делегуванню послуг по державній реєстрації актів цивільного стану. Ми над цим питанням на сьогоднішній день працюємо. Якщо говорити про те, що скільки ж послуг ми надаємо за день, за рік, ну, в зв'язку з цими військовими, військовими діями, які діються на нашій території, в тому числі на території Сумської області, то значно похвалитися нам дуже великим результатом неможливо, оскільки ми не надавали послуг практично цілий місяць, а потім були відключені державні реєстри, і ми починали працювати якби із малим, з малою кількістю громадян. На сьогоднішній день лише тільки по паспортним документам до в день звертається десь близько, я так по, порахувала, десь близько до п'ятисот осіб. Це і подача документів, це і видача готових результатів уже паспортів, і плюс за консультаціями. Крім того, практично всі послуги, які ми до воєнного часу надавали, ми їх відновили, крім реєстрації місця проживання, крім витяга з Д З К. Це дуже, дуже, дуже затребувані такі послуги у населення, і працюємо і над цими питаннями, щоб наш реєстр, який ми маємо, власний реєстр і реєстр демографічний, щоб їх об'єднати і надавати і ці послуги. У нас на сьогоднішній день три відокремлених підрозділа, але в зв'язку з цією ситуацією, яка склалася під час війни, то вони, на превеликий жаль, один тільки у відокремлений підрозділ, який працює у Піщаному, це в старостаті Піщаного, там у нас представник наш працює і надає послуги. Крім того, у нас є два відокремлених робочих місця. Це у Стецьківці у старостаті і в Чернеччині. Там теж по графіку наші представники надають адміністративні послуги мешканцям тих територій. Плани дуже великі, ми хочемо все-таки вийти на ті результати, які були раніше. На сьогоднішній день до кошику міської ради надійшло вже більше дев'яти мільйонів коштів тільки від адміністративних послуг. Плануємо все-таки вийти на ті результати, які були у нас раніше до військового часу. Плануємо розширити послуги, що стосується електронних надання обробки. Плануємо в подальшому розширювати перелік адміністративних послуг. Плануємо дозвільно-погоджувальні процедури запровадити, щоб людина не зверталася до інших структурних підрозділів, а надавала лише заяву про отримання того чи іншого виду чи дозвільного дозволу, чи адміністративної послуги, щоб наші адміністратори вже безпосередньо працювали з іншими структурними підрозділами для того, щоб можна було отримати позитивний результат. Я хочу подякувати своїй команді за те, що за те, що вони у ці буремні часи працюють, за те, за те, що вони ну, більшість своєї діяльності направляють на те, щоб були наші мешканці задоволені. І е, хочу сказати, що е, працівники ЦНАП – це золотий кадровий резерв органу місцевого самоврядування, оскільки вони володіють е, знаннями у всіх практично сферах життєдіяльності не тільки нашого міста, а і повністю по всьому законодавству.
Ви знаєте, війна внесла свої корективи, тому на сьогоднішній день ми налагоджуємо ту роботу, яка в нас була до двадцять четвертого лютого. Це вдається не по всіх напрямках одразу і швидко, але ми над цим працюємо. Як вже зазначила Алла Вікторівна, то завдяки ефективному керівництву нашого міського голови, керуючи справами, усієї іншої команди виконавчого комітету, на сьогоднішній день ми відновили подань, на, на, ми відновили дуже багато послуг, працюємо над відновленням витягів з Д З К, працюємо над відновленням реєстрації і зняття з реєстрації місця проживання, працюємо над тим, щоб запровадити нові електронні послуги і нові електронні сервіси. Рухаємось у цьому напрямку. Я впевнена, що нашій команді все вдасться.
Я, як представник відділу реєстрації місця проживання, хочу сказати ну, єдине і якби головне, те, те що наші послуги, які надає саме відділ реєстрації місця проживання, були одні з найперших запроваджені після, скажімо, початку Бойових дій на території міста Суми. Люди зверталися за різноманітними послугами, зверталися спочатку до відділу адміністративних послуг, адміністратори приймали заяви різноманітні, а вже ми їх опрацьовували і намагались швидше задовольнити потреби громадян, нагальні потреби як на оформлення і соціальних допомог, і допомог на поховання, ну і різноманітних життєвих ситуацій, з якими стикаються наші громадяни. Ну і головне, що хочеться відмітити за ці десять років, це те, що відділам все ж таки вдалося запровадити реєстр територіальної громади міста Суми. Вся, в принципі, база мешканців міста ну, на відсотків на дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять вже опрацьована, оцифрована, скажімо так. Ну і е, е, більшість населення, яке звертається до ЦНАПу, е, отримує ту чи іншу інформацію вже, в принципі, безпосередньо при відвідуванні ЦНАПу, тобто не доводиться чекати там день, два чи три, як було раніше, а все більше і більше люди отримують послуги, скажімо, е, відразу після звернення.
Я хочу сказати про те, що я працюю тут, ну, можна сказати, практично з початку існування ЦНАП. І коли я прийшла, було всього десь чотирнадцять осіб в ЦНАПі працювало, а за ці десять років превратився він в таку потужну структуру, розрісся. Коли починали ми працювати, було послуг близько ста, зараз це вже наближається до п'ятисот послуг, які ЦНАП надає, може надавати. На жаль, війна трішечки внесла свої корективи. <clears throat> Не всі послуги, які зараз востребовані, можемо надавати з незалежних від нас причин, закриті, закриті певні реєстри, державний земельний кадастр. Але ми сподіваємось на край, на найкраще, віримо в те, що ЦНАП буде розвиватися, за цим майбутнє, і віримо в нашу перемогу на всіх фронтах. Людина заходить, вона звертається на рецепцію, там також спеціалісти, які надають консультацію, куди і скориговують людину, в якому напрямку їй рухатись. Видають людині, да, талончик в той чи інший кабінет, куди їй треба пройти. І людина чекає, ну, на табло електронна черга <clears throat> і йде, ну, коли її викликають. Приходить тоді на прийом до адміністратора, адміністратор е, приймає відповідну заяву, пакет документів. Якщо, може, людині е, нема документів, надає поглиблену консультацію, роздруковує перелік документів, ну, допомагає е, інформаційно. <clears throat> Якщо всі, всі документи є, то допомагає заповнити заяву і, і ну, людина віддає документи і Ну, чекає на отримання послуги. Послугу може надавати як сам ЦНАП, так і інші, ну, інші організації. Коли послуга надана, людину повідомляють, і вона приходить за результатом своєї послуги.